Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як обчислити значення косинуса 15 градусів, користуючись лише табличними даними. Для цього маємо з вами косинус 15 градусів представити як косинус 45 градусів відняти 30 градусів. Це дорівнює. Далі маємо, звичайно, згадати з вами формулу косинус альфа мінус бета. Косинус альфа мінус бета у нас дорівнює косинус альфа помножено на косинус бета, додати синус альфа помножити на синус бета. Таким чином, замість альфа будемо брати 45 градусів, а замість бета будемо брати 30 градусів. Застосовуємо нашу формулу і в результаті отримаємо косинус 45 градусів помножено на косинус 30 градусів додати синус 45 градусів помножено на синус 30 градусів. Далі, звичайно, маємо з вами згадати табличні значення. Згадаємо, що косинус 45 градусів і синус 45 градусів мають рівні значення. Це у нас корінь з 2 поділено на 2. Далі косинус 30 градусів – це в нас відповідно корінь із 3 поділено на 2, і синус 30 градусів – це в нас 1 друга. Беремо і підставляємо наші значення. Косинус 45 градусів – це в нас корінь із 2 поділено на 2, помножити. Косинус 30 градусів – це в нас корінь із 3 поділено на 2, додати. Синус 45 – це в нас корінь із 2 поділено на 2, і помножити синус 30 градусів – це в нас 1 друга. Далі маємо перемножити, чисельник множимо на чисельник і знаменник на знаменник. І отримаємо корінь із 2 помножити на корінь із 3 – це в нас корінь із 6, 2 помножити на 2 – це в нас 4. Додати. Корінь із 2 помножити на 1 – це в нас корінь із 2, 2 помножити на 2 – це в нас 4. Оскільки наші дроби мають однаковий знаменник, можемо записати їх під спільну риску дробу. В результаті будемо мати в знаменнику 4, а в чисельнику корінь із 6 додати корінь із 2. Таким чином ми отримали, що косинус 15 градусів – це в нас корінь із 6 додати корінь з 2 поділене на 4. Всім дякую за увагу, до наступних відео!